Хто такий військовий юрист? Юрист або аферист? На ці та інші питання ви можете знайти відповіді на нашому каналі «Війна як є». Тож, військовий юрист – це військовослужбовець офіцерського складу, який займає певну посаду. В нашому суспільстві ще це використовується тоді, коли юрист або адвокат займається питаннями юридичної підтримки і допомоги військовослужбовцям, ветеранам та інвалідам, учасникам бойових дій. Але на зараз в інтернеті, в Ютубі, на вулицях, на білбордах ми можемо побачити рекламу «Вирішуй питання з Т Ц К», да, борюсь з бусифікацією, чи ще щось на такий шмат, не знаю. Але як це може працювати, якщо дії Т Ц К в принципі законні? Ми не говоримо про те перебільшення повноважень, яке буває, воно дійсно буває, на жаль. От. Ми кажемо про те, що кожен громадянин певного віку, певного стану здоров'я має служити у війську, захищати український народ на зараз. То як це працює? Це просто ланка єдиної корупційної схеми. Юрист звертається в Т Ц К до своїх знайомих за певні гроші, які я чув, що це тисяча-півтори тисячі доларів, вирішується питання. Зрозуміло, що у людини, яку випустили з Т Ц К, є гроші, і вона думає, ну сьогодні це пройшло, а що завтра буде? І от тоді цей ніби юрист каже, ну можна це питання якось там вирішити. І починає працювати кримінальна схема. Треба звернути увагу певним комісіям адвокатським, спілкам на цю роботу і позбавити адвокатських ліцензій обов'язково таких горе-адвокатів та юристів притягнути до кримінальної відповідальності. Це буде дієвий крок для того, щоб всі громадяни України були перед законом рівні. Разом до перемоги.